Різке похолодання на приблизно 24-31 градус Цельсія, кислотні дощі та сильне забруднення ґрунтів нищитимуть сільське господарство не лише в Євразії, а й в усьому світі. Мільярди людей і тварин загинуть через голод, нестачу води, токсичне повітря, зміну клімату вже протягом першого року. У наступні десятиліття наслідки триваючого виверження сибірського плюму будуть ще більш руйнівними. Система світової цивілізації зазнає колапсу, і щонайменше 99% людства вимре через екстремальні умови. Люди втратять більшість сучасних технологій і знань, зазнавши відкату в розвитку.
Let us now consider an alternative scenario.
Розглянемо варіант повільного виверження сибірського плюму, коли лава прориватиметься з надр Сибіру поступово протягом століть, і виживання в перший рік на території України та околиць Росії буде можливим. Навіть у цьому випадку прорив лави на просторах Сибіру викличе катастрофічні довгострокові наслідки, які змінять планету на тисячі років. В атмосфері відбудеться тотальне забруднення токсичними речовинами, що призведе до формування кислотних дощів планетарного масштабу та руйнування озонового шару. В океанах почнеться закислення до критичних значень, що викличе масову загибель морських організмів. На суші масове вимирання наземних видів стане неминучим через токсичну атмосферу, руйнування ґрунтових екосистем і зникнення більшості рослин. Загибель запилювачів призведе до повного краху екосистем. Відбудеться масове вимирання, яке торкнеться від 75 до 95% усіх видів живих організмів, як це вже відбувалося 250 мільйонів років тому.